Плакат, яка намалювала плакат, перед тим, як його намалювати, написала десятки, сотні заяв в різні організації. І на ці заяви отримали тільки відписки про те, що нічого такого не сталося, просто так, просто це війна. У червні в Тошківці відбувались тяжкі бої. І не тільки в червні. В Тошківці 57 бригада, 34 батальйон. Якщо зайти у Фейсбук або в інтернет, можна побачити купу, купу всього про цю саме бригаду, 57-му, 34-й батальйон. Скажіть, чому так відбувається? Чому влада нас не чує? Почуйте нас, ми хочемо зв'язок з своїми рідними, ми хочемо знати, де вони. Якщо вони зникли безвісти, то, будь ласка, дайте нам списки, що вони знаходяться в полоні, в якому полоні, де вони знаходяться. Дайте нам зв'язок з нашими рідними. Ми вас дуже просимо. Перед тим, як прийти сюди, ми написали десятки заяв в різні організації. Почуйте нас! Слава Україні!
Обмін! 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 Обмін!